Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу. Геть, думи сумнії, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркії, і від тих сліз гарячих розтане та кара льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору крутую крем'яную буду важкий камінь піднімать і, несучи ту вагу страшную, буду пісню веселу співать. Я довгу темную нічку не видну, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідную, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть, думи сумнії.